п'ятнадцята година в Україні. Ви дивитеся «Єдині новини». Свою роботу у прямому ефірі починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами аж до шостої ранку. І починаємо з головного на цю мить. Російська армія атакувала Україну трьома ракетами та майже п'ятдесятьма безпілотниками. Як повідомили в повітряних силах, із півсотні запущених окупантами цілей наша П П О збила вісімнадцять безпілотників, а ще десять локаційно втрачені. За даними військовослужбовців, основним напрямком нічного удару була Чернігівщина. Влучання зафіксовані в семи місцях, серед яких Чернігівщина, Сумщина та Одещина. Зокрема, у Білгород-Дністровському триває ліквідація наслідків ворожого удару. За інформацією обласних чиновників, російським дроновим ударом там знищена місцева станція екстреної медичної допомоги. Потрощені сім санітарних автомобілів, одна карета швидкої вигоріла вщент. Медична станція обслуговувала Білгород-Дністровський та чотири навколишніх селища. Це майже шістдесят п'ять тисяч жителів. Наразі екстрену меддопомогу надаватимуть бригади з інших пунктів постійного базування. Вигорів також житловий будинок, розташований поруч із медстанцією. На Донеччині у Краматорську триває рятувально-пошукова операція після ворожого обстрілу. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, з-під завалів чотириповерхового житлового будинку деблокували тіла двох загиблих чоловіків. За попередніми даними, під руїнами можуть лишатися ще троє людей. За інформацією поліції, окупанти завдали дев'ять ударів по Краматорську. З них сім авіаударів бомбами КАБ двісті п'ятдесят. Наразі відомо про двох поранених. Точну кількість постраждалих встановлюють. Загалом за добу на Донеччині двоє загиблих, серед них дитина та щонайменше тринадцять поранених. У Слов'янську після прильоту чотирьох авіабомб загинув сімнадцятирічний хлопець. Ще троє людей травмовані. Один загиблий і двоє поранених у Костянтинівці. Усього в області пошкоджено сто п'ять цивільних об'єктів, з них вісімдесят сім житлових будинків. У Херсоні триває дроновий терор цивільних. Як сповістили в ОВА, від ранку один чоловік загинув та троє жінок поранені у Дніпровському районі. Ще одного чоловіка сорока шести років після атаки з безпілотника поранено у Корабельному районі. Загалом на Херсонщині за добу три людини дістали травм. Окупаційна армія завдала ударів по тридцяти чотирьох населених пунктах області. Ворог застосовує дрони, б'є з артилерії, скидає авіабомби. Пошкоджено критичну та соціальну інфраструктури. Частково зруйновані п'ять багатоповерхівок та одинадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили газогін та приватні автівки. Під ворожим вогнем опинилася також територія національного парку.
Понад шістдесят разів атакував ворог Нікопольщину Дніпропетровської області. З артилерії та безпілотниками окупанти прицільно б'ють по інфраструктурі, транспорту та житлових будинках. Через останні обстріли є поранені, серед них і правоохоронці. Детальніше про їхній стан розкаже моя колега Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Привіт, Олено. Яка нині оперативна ситуація?
Привіт, Лілія. Під нищівним ударом впродовж доби були Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська та Покровська громади. Постраждали семеро чоловіків. Окупанти спрямували еф пі ві-дрон на одне із сіл району. Внаслідок вибуху постраждало шестеро правоохоронців, які несли службу на автошляху поблизу місця влучання. Через артобстріл також поранень зазнав шістдесятитрьохрічний нікополець. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Решта потерпілих лікуватимуться амбулаторно. Пошкоджені інфраструктура, заправка, чотири приватні будинки. Ну і через погіршення безпекової ситуації продовжується евакуація з Синельниківщини. Так, на безпечніші території вивезли підопічних Васильківського психоневрологічного інтернату. Заклад опинився в зоні загрози надто близько до лінії фронту. Понад сто дев'яносто людей, серед них важкохворі, люди з інвалідністю, старші та діти. Всі були вивезені у безпечні місця. Для цього було задіяно дев'ятнадцять одиниць транспорту, зокрема і медичні машини для тих, хто не може пересуватись. Установа припинила роботу, її розформували, а людей розселили по різних куточках України, зокрема Київ, Рівненщина, Вінниччина, Житомирщина та Черкащина. Частина з них залишається й на Дніпропетровщині. Вони мешкатимуть у закладах зі стаціонарним доглядом та будуть отримувати необхідну допомогу. Ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Ми продовжимо стежити за усім, що відбувається в регіоні, а поки передаю тобі слово, Лілія.
Дякую тобі, колего. З нами наживо була Олена Мендалюк із ситуацією на Дніпропетровщині. На фронті впродовж доби відбулося сто сімдесят одне бойове зіткнення. За даними Генштабу Зе Ес У, найбільш напруженими залишається Покровський напрямок. Там зупинили п'ятдесят три штурми ворогів. На Лиманському напрямку російська армія двадцять один раз йшла в атаку. На Торецькому та Сіверському відтинках фронту зафіксовано по п'ятнадцять штурмів противника. На Краматорському напрямку ворог здійснив одинадцять атак у районах Часового Яру, Білої гори, Ступочок та Предтечиного. На північно-слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили сімнадцять атак загарбників. Загалом за останню добу наші захисники ліквідували тисячу сто російських окупантів. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Ер Еф втратила один мільйон одинадцять тисяч чотириста дев'яносто солдатів. Наші оборонці також спалили десять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири ворожі танки, двадцять дві тисячі вісімсот шістдесят сім бойових броньованих машин, двадцять дев'ять тисяч чотириста тридцять дві артилерійські системи, тисячу чотириста двадцять одну ер ес зе ве та тисячу сто вісімдесят вісім засобів Пе Пе О. Крім того, знищили чотириста шістнадцять бойових літаків окупантів триста тридцять сім гелікоптерів, сорок одну тисячу п'ятсот сімдесят дев'ять безпілотників та три тисячі триста сімдесят шість крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також п'ятдесят дві тисячі сімсот тридцять чотири спецавтівки. Збройні сили України активізують наступальні дії та проводять контратаки, виявляючи слабкі місця в обороні противника, зокрема на Сумщині. Про це повідомив Олександр Сирський на зустрічі з журналістами. Головнокомандувач Зе Ес У відзначив, що армія повинна поєднувати оборонні дії з наступальними, адже глуха оборона призводить лише до втрати людей і територій. Так, військова операція на Курщині, що досі триває, не дозволяє угрупованням армії агресора посилити тиск на Покровському, Торецькому, Херсонському, Запорізькому та інших напрямках. Також Сирський наголосив, що сили оборони переважають армію окупантів у кількості еф пі ві-дронів. Водночас висловив занепокоєння, що за кількістю безпілотників на оптоволокні переважає ворог, до того ж нарощуючи виробництво таких апаратів. Норвегія та Україна спільно навчають операторів безпілотників у межах операції «Гюнгне». Заняття проходять у норвезькому Тренделазі. Міністр оборони Норвегії Торе Сандвік заявив, що обмін досвідом з українськими інструкторами відкриває нові можливості для норвезьких військових. За його словами, дрони стали ключовим чинником у формуванні оборонних можливостей майбутнього. Норвегія готує власну стратегію щодо безпілотників від закупівлі до протидії ворожим дронам. Презентують її вже цієї осені. Також країна активно бере участь у коаліції дронів для підтримки України. Знищені міста та масові вбивства цивільних громадян, катування та викрадені діти. Сьогодні Росія повторює злочини нацистів. З такою заявою виступив президент України у соцмережах. вісімдесят років тому світ здолав нацизм і присягнув ніколи знову. Але нині українці знову борються проти рашизму з тією ж відвагою, з якою наші предки перемогли нацизм. Це бій за саму суть людяності, за свободу, гідність і справедливість, наголосив Володимир Зеленський. двадцять другого червня в Україні День скорботи та вшанування пам'яті жертв війни. Дату обрали не випадково. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, попри таємну угоду про ненапад і тісну військово-економічну співпрацю з ес ер ес ер, нацистська Німеччина атакувала радянські частини по всій лінії кордону від Балтійського до Чорного моря. Так розпочалася німецько-радянська війна, головна складова Другої світової війни, під час якої українці пережили не лише бойові дії, а й масові розстріли, депортації, голод, примусову працю – всі елементи цілеспрямованої політики знищення як нації.
Сполучені Штати атакували три найбільші ядерні об'єкти Ірану. Серед них і перлину іранської ядерної корони – об'єкт Фордо. На вступ С Ш А до ізраїльсько-іранської війни у Тель-Авіві чекали вже понад тиждень. Події сьогоднішньої ночі нам назвали історичними там. Про наслідки прямого американського втручання у близькосхідний конфлікт далі в матеріалі.
Одразу шість тринадцятитонних бомб були скинуті на Фордо, ключову ядерну фортецю Ірану, збудовану глибоко всередині гори, повідомив телеканал Fox News. Для доповнення цієї потужної протибункерної зброї спеціально здійняли американські стратегічні бомбардувальники-невидимки Бі два.
Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success.
Сьогодні я можу повідомити світові, що ці удари стали приголомшливим військовим успіхом. Ключові об'єкти Ірану зі збагачення урану були цілком знищені.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Іран – хуліган Близького Сходу, тепер повинен укласти мир. Якщо вони цього не зроблять, майбутні атаки будуть набагато масштабнішими.
Iran, the bully of the Middle East, must now make peace.
По ядерних об'єктах у Натанзі та Ісфахані випустила три десятки крилатих ракет «Томагавк».
With all of that being said, this cannot continue.
Або настане мир, або Іран пізнає трагедію набагато більшу, ніж ми бачили протягом останніх восьми днів.
There will be either peace or there will be tragedy for Iran far greater than we have witnessed over the last eight days.
Пам'ятайте, що лишилося багато цілей. Сьогоднішня, безумовно, була найскладнішою з усіх і, можливо, найсмертоноснішою.
Remember, there are many targets left.
Але якщо мир не настане швидко, ми нейтралізуємо інші цілі з точністю, швидкістю та майстерністю.
Tonight's was the most difficult of them all, by far, and perhaps the most lethal. But if peace does not come quickly, we will go after those other targets.
Більшість із них можна знищити за лічені хвилини.
На державному іранському телебаченні заяви Трампа щодо знищення їхньої ядерки назвали перебільшенням.
که از اخبار هم برمی اومد.
الان هم داره اخبار تایید شده تقریبا میاد که گویا فقط دو تا تونل ورودی و خروجی فوردو آسیب دیده و دوباره رئیس جمهور آمریکا بلوف زده و مدعی شده که ما فوردو رو از بین بردیم و سایت‌های هسته‌ای رو بهش آسیب جدی زدیم.
Пошкоджено лише два тунелі для входу та виходу з об'єкту Фордо. Схоже, президент С Ш А блефував, стверджуючи, що С Ш А знищили цей об'єкт. Ядерну промисловість та потужності Ірану неможливо знищити бомбардуванням. Ми, іранці, самі розробили цю технологію і, безумовно, продовжимо її розвивати, навіть якщо ви стверджуєте, що завдали їй шкоди.
بازم میگم هم به نقل از فاکس نیوز هم برخی از منابع آمریکایی‌ها ادعا کردن که بمب افکن‌های بی دو آورد.
Не фіксують підвищення рівня радіації в місцях американських ударів і в Міжнародному агентстві з атомної енергії. Іранська влада заявила, що уран з об'єктів вчасно вивезли у безпечніші місця. Водночас в Тегерані впевнені, після атак С Ш А по своїй території відтепер мають повне право на відплату.
Відповідно до статуту О О Н та його положень, які надають право на законну самооборону, Іран залишає за собою всі можливі варіанти для захисту свого суверенітету, інтересів та народу.
به این جنایت بزرگ علیه ملت ایران زده و حالا دیگه ایران خط قرمزی نداره.
Відсьогодні Іран не визнає жодних червоних ліній. Ісламська Республіка Іран тепер вважає всі військові бази С Ш А в регіоні та всіх сорок-п'ятдесят тисяч американських військовослужбовців, розміщених тут, законними цілями для військових ударів.
حالا جمهوری اسلامی ایران تمام پایگاه های نظامی آمریکا در منطقه، تمام چهل تا پنجاه هزار پرسنل نظامی آمریکا در منطقه رو هدف مشروع میدونه.
Саме Сполучені Штати розпочали цю гру та вступили у війну, яка не мала до них жодного стосунку.
این بازی رو آمریکا شروع کرد و وارد جنگی شد که به اون ارتباطی نداشت.
Пане президенте Сполучених Штатів, ви розпочали цю війну, і ми її завершимо.
У доцільності прямих американських атаках по Ірану сумніваються близькосхідні аналітики.
Um, should have known and should know really that uh, by bombing Iran, that's not going to solve, that's not going to change Iranian policies.
Сполучені Штати мали б знати, що бомбардування Ірану не змінить іранської політики. Ідея про те, що іноземне втручання Ізраїлю та Сполучених Штатів якимось чином спровокує зміну режиму, спровокує народне повстання проти режиму, є досить фантастичною.
By bombing Iran, they will simply reinforce the animosity and the tension that already exists between Iran and the United States.
Адже зараз іранське населення просто шукає безпеки. Вони намагаються знайти паливо, електроенергію, інтернет.
And uh, it really sets the whole region on a really dangerous course.
Це найнагальніші питання для іранців, і зміна режиму аж ніяк не першочергове завдання у їхньому порядку денному.
What that means is that
Удари по Ірану не схвалюють і в самих Штатах. В демократичній партії зажадали від Трампа пояснень. Мовляв, щоб розпочати війну, американський президент мав отримати дозвіл Конгресу С Ш А. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі єдиний марафон продовжить Анна Каменєва. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о шістнадцятій.
Дякую, Ліліо. Про ситуацію на фронті поговоримо цієї години. Буде збір для наших військових, тож не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.